Renault Master, кінець 17-го року, 12 місяць 17-го року. Свіжопригнаний з Голландії. З пробігом 150 тисяч. Оригінальний пробіг 100%. Максимальна база це L2, L3. Як там? H2, L3. Максимальна база з мотором 145-ка. Ну, такий приблизно, як хто там розуміється, то як бивша 150-ка. Я знаю, про що я кажу, то по їзді вона йде як бивша 150-ка. Має, так, все далі покажу. Там має там кондиціонер, само собою, датчик світла, датчик дощу, круїз, велика монітор, навігація, сідушка пілот. Показую оце вікно, що оце де бокова дверка, бачите, може, якщо воно видно, то воно чуть жовтоватеньке. Машину полірнули, і ця машина зараз готовиться. Я таки буду запускати її такою в грузовики і буду і в пасажирські запускати. От. То машина готовиться, в основному ця машина підходить їздити на дальняки. Оце, щоб зробити його, щоб було, писало легковий пасажирський 9 місць. Скоріше всього, що він там так і продасться. Бо знають точно, що легковий пасажирський 9 місць скоро і добре продається, а грузовичками 19-го року то трошки, ну, з місяць продавали. Так що, скоріше всього, буде вона легковий пасажирський 9 місць. Але зараз в даний момент на грузових документах. Кому треба грузову машину, купляєте грузову машину. Кому треба буде легковий пасажирський 9 місць або грузопасажирський, там 9 місць, 7 місць, скільки там треба. Може, переобладнання я зроблю без проблем. О, так, з мотором, з коробкою, ну так, машина як на 150 пробігу, ніяких проблем немає. Резина Michelin, вся одинакова, зимня, зносу десь там 20-30%. Зараз вам покажу цю машину. Так, по поводу, зразу в мене тут буде зразу куча дзвонків і будуть питати, чи підкрашувалась машина. Да, підфарбовувалась машина. От, вона буде, отут була подряпина, отут була подряпина по цій правій стороні. От. І ще десь там, коротше. Воно тако було. А, був оцей порог побитий. Ну не побитий так, що як ви думаєте, що він був розтрощений. Це як при загрузці йде десь там груз, да десь тикнуть тією карою чи що. От. Так, оце я вам показую. Так, оце є підножка отака ще тут.
Є підножка. Оце резина Michelin 225, 65, 65 на 16. От. Оце така вона. Ще, якщо когось будуть інтересувати ті покраси, то я ще запитаюся в сина там, що там підфарбовано. Ну там мелочі, ото такі з правої сторони, там воно було таке десь вм'ятина, але вона була довга, десь метр була, ну тільки не так, що там вм'ятина була там вирвана чи що. От десь сточував, отак, як показую рукою. Оце якщо видно. Оце десь сточував і десь отако в'їхав от сюди отако. Потім вже виїжджав, бо видно було, що заїхав і виїжджав, і була така вм'ятина. Нічого страшного абсолютно. От. Так, показую зараз так. Оце показую вам по салончику. Оце такий салон ще не митий, але ми його помиємо. Ну він нормальний, чистий. Можна було б ще трошки хімії зробити, але будете самі, скоріше всього, робити ту хімію. Ото монітор, ото кондиціонер, кондиціонер працює. Оце є круїз, стоп, автостоп там щось і це. І екорежим. Хороший на дальніки екорежим. Мультируль, радіоуправління, датчик світла, датчик дощу. Так, тут нічого. Так. Номер кузова я вказав і ще хочу наголосити. Ви мене слухайте. Ця машина по Рено не проб'ється. Бо я хотів її, щоб доказати. Вона не пробивається. Вона пробивається по Рено Траку. Є таке поняття. Рено Трак. От хто в великих містах живе, там от Рено Трак є в Ровно, у Львові знаю точно, і в Києві є, думаю, що в Житомирі. Всі ці, вони в обласних центрах Рено Трак є, в Франківську теж є. Так що берете цей номер кузова і їдете на Рено Трак. І він проб'ється по-любому. От, і зараз в мене буде куча запитань там по поводу цього пробіга. От. Так що, хто зараз із вас буде розумніший, так як львівський, оце в мене була там півроку тому машина, всі казали, там було 130 пробіга, 132, здається, чи 137. То всі казали, не може бути, да воно таке, да воно сяке. А розумний дядько львівський, може він мене і бачить. Тільки тако, номер кузова, через 2 часа, завтра зранку буду, задаток вам 200-400 доларів, скільки скидати. Кажу, мені і сотні хватить. Все. В 9 ранку він вже в мене тут на Вокові ВОГ вже купив машину. От така ситуація. Він все по ній знав уже, мені не треба було щось йому розказувати. Так, машина зараз працює, ще є галогенки.
Так, що по машині? По машині я ще подивлюся, бо тут, де показую пальцем, є такі, десь як закривали капот, десь він був, думаю, що десь примерз, може, чи що. От, да й трошки маленькі є вм'ятинки. Так машина, і ще на задній дверці, там де вікно трошки є, теж дві маленькі вм'ятинки. Маленькі. Тепер так, по цьому. Сідушка пілот, коврики оці оригінальні є. Ще є оцей стоп, оцей горний стоп. Ну і все, тут все ясно. Ну, видно, от така сідушка. Яка є, але бачите, вона не стирана, навіть вона грязненька ще. Ну, яка є, така є, нормальна сідушка. От. Все. Оце бачите, я не знаю, чи видно, але воно ще не милося. Якщо помиємо. От. Ну як ще, треба вам же ж, то ж треба ж цим маргарином попурхати, бо ж люди без цього маргарину, якщо вона не попурхана, то все, машини 90% не купляють. От. Так, оце так ззаду. А тепер дивіться. Оце ті, хто буде дивитися ці машини, і ті, хто захочуть робити його легковий пасажирський 9 місць. Там фотографії є, отак є. Отут же вам тільки прийдеться, в залежності, дивіться, як все зроблено. Якщо кому треба буде два вікна врізати, то значить два. Кому часом три треба, то в три. Вже все підготовлено. Отам тільки вікна вріжуться і зверху, ну можна було б і мені його зробити. Зверху такі зробити, такі як тут, а то полосочки ці. Ну то таке вже. От. Якщо кому грузова, ну то все, так і останеться вона. Хто купить її грузовою, то так вона, значить, так і останеться. От. Підлогу тут міняти не треба, якщо робити, як воно, ну, в пасажира, то підлогу не треба міняти, бо тут крепка стоїть підлога, така ламінована якась, і вона буде держатись. То не та така, що з ДСП, ну така, як є Реновська. От. Так. Місце ота, може кому там треба. Одне місце для люка, оце друге місце для люка. Ну то вже, бачите, тут же якісь 50% зроблено. Кому взагалі не треба оце заморачуватися. От. Вставили вікно впереді, одне, друге. Вікна в мене є вже. Ну я буду зараз ще відео робити на пасажира. От. То вставили одне, друге вікно. Оце таке саме зашили, зашили, все, в роботу пішли, підлога може навіть і остатися. От. Вона нормальна, хороша підлога. Так, ще зараз вам покажу мотора і все.
Ну все. Все, що треба. Так що наголошую по цій машині, що вона зараз в даний момент по документах грузова. Кому треба грузова, тоді, значить, дзвоніть до мене і будемо як грузовика оформляти. Якщо кому треба робити переобладнання на легковий пасажирський 9 місць або грузопасажир, то значить будемо домовлятися вже по другій лінії. Будемо оформляти МРЕО, робити офіціальне переобладнання, платити акциз і все, і в роботу. От. Так, показую тепер по моторчику. По моторчику. Оце моторчик, оце він працює. Оце він, подивіться, якщо буде видно. От, оце видно, що він на 150 тисяч. Отут ніде не грамульки масла нема. І навіть не іржаві, чи як вони, не окислені оці алюмінієві. От. Ну і все. Все, що хотів сказати. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. От, удачі вам в покупці автомобіля. Повірте мені, вона вам пригодиться в нинішній час.